Друзі, привіт всім! Сьогодні ми з вами знаходимося на таких от диких <laughs> болотах Полісся. Точніше, все, що від них залишилось. А зараз ми з вами походимо, подивимося, яка тут риба є. Будемо ходити руками. Бачите, щось там шевелить, тут калюжі. Оце таке було величезне болото. Останній раз я тут був весною з Богданом, тут скрізь була вода. Ми рятували карасиків. А сьогодні я так от приїхав подивитись останні такі теплі дні вересня. І хочу все-таки спробувати походити руками і зробити такі, знаєте, таку екскурсію по болотах. Їх буде сьогодні декілька. Подивимось, що де робиться. Я тут давно не був, я тут майже сезон не їздив, тому що я був зайнятий ловлею карася на річці Уж. То це, то давайте зараз, напевно, візьмемо зразу костюма, одягнемо, бо бачу, там грязь. І просто прогуляємось, подивимось, що там буде. Там, там ще інша така сторона є. Там більш глибока була, там, я думаю, води буде більше. Тому давайте зараз я одягну костюма. Пройдемось по-бистрому це болото, побачимо, що там, і поїдемо далі по лісі. Там ще їх є декілька.
Я думаю, він тут мотоцикл нікому заважати не буде. Тут, в принципі, нікого немає. Оце корито візьмемо з собою, хай буде. Ну і, понятне діло, заберемо сумки, саме цінне. А тут, де тріснута земля, отут може бути в'юн. Зараз візьмемо якусь, десь знайдемо палку, почнемо копати. Подивимося, тому що на цих болотах колись були в'юнов просто дуже багато. Я бачу постійно якісь козулі ходять, кози, це їхні ступаки. Да, це козлячі ступаки. Отакі тріщинки, ось в таких тріщинках знизу можуть сидіти в'юни. Тому давайте зараз я тут все поскладаю і подивимось з вами, що ще ось є в цьому місці. Я знав, що тут така ямка є, але бачу, якісь тако жаби вилітають. Пройдемо, глянемо, що тут є. Болото дуже сильно пересохло. Рівень води тут такий був. Десь поверх оцих кулюків, що стоять на горбу. Тут оцей горб навіть був затоплений, бо там дорога десь вище настільки стоїть. Тобто тут така ямка, я знав, що вона тут буде. Тому давайте зараз спочатку знайдемо якусь палку, може, щоб почати копати. Тому що руками копати це таке. Саме найперше мене дуже сильно цікавить, що тут взагалі водиться. Яка тут хоч є риба. Бачу, щось поверху є якийсь рух. Ага, нема. Я бачу, що бульок не так багато. Видно, тут все-таки хтось був. Бо якби тут був карась непоганий такий хоча б з ладоню, то він би підривав. Тут дуже багато мула я йду. Да, нема нічого. Ну, видно, що тут мало риби. Надо дивитись дуже уважно. Ну, бачу, жаби плавають, і це що це таке? Бобер щось тут бачу. Роблю собі якусь загату. Тобто, да, нічого немає, я нічого не бачу. Не спостерігаю. Місцями такі карасики лежать дохлі на мізинець. Такий мізинець, мізинець ще крупняк. Як ноготь. Видно, видно якийсь виводок оце трохи вилупився був весною. Бо ми тут з Богданом були, то тут води було більше набагато. Ось якісь булічки йдуть. Оцей карась зривається ось.
Ах, нічого немає. І тут бачу. Булечки теж нічого немає. Ну, я бачу, що карася взагалі немає. Видно, друзі, тут хтось був на цьому болоті. Ну, давайте спробуємо в цих тріщинах подивитись, що тут в принципі є. Може, деякі в'юни сидять. Вони це люблять такі тріщини. Ми колись в дитинстві часто копали. Копали колись шифером. Тут така ямка, бачите, була. Там, де камера стоїть підйом. По ідеї, десь тут вони повинні стояти, ті в'юни. Вони десь тако будуть у верхньому шарі. Того, що далі вниз копаєш дуже твердо, вони десь тут в цьому такому можуть і стоять. Хотілося б якогось в'юна зловити для відео. Значить, немає. Я колись тих в'юнов на цьому болоті стільки було. Воно не перший раз пересихає це болото. Один тільки торф валить. Нема, бачите. Зазвичай де тріщини мають бути. Це сто відсотків. А ну тут де муляра побольше. Копнемо. Вони як є, то вони аж тако повзають, випадають з мула. Ось я хожу, дивлюсь, да? Оце, оце. Це не люди копали. Це як копала якась лисиця греблась. Якесь звір'йо. Видно, вони краще відчувають, де, де є риба. Вони ж піщать в'юни всередині під мулом. Їх слух дуже розвинений. Давайте зараз спробуємо в цьому місці покопати, подивіться. Тому що я там дві точки перевірив, то там нічого немає. Болото дуже велике, і воно десь може дуже так, концентрація така буде дуже малою, але їх може таке кубло знайти. І візьми, вгадай, де воно от, це кубло може бути на такому великому болоті. Тому що болото десь, ну нормально, ще там іде болото, там то вода стояла. Тобто вони можуть бути тут де хочеш, вони можуть навіть тут в цій воді стоять там знизу по локоть мула, і ти нічого йому не зробиш. Ну давайте спробуємо все-таки тут, де лисиця копала.
Я, друзі, вже обійшов це болото. Нема тут нічого. Принаймні не знайшов. Якби я хоча б був з Богданом, може б ми б знайшли. Все-таки, коли двоє копає, це не один копає. Я теж цю калюшку перевірив. Нема тут риби. Якесь щось плаває, якісь мелочі, видно, такі карасики маленькі. Бачу, тут хтось щось копає, видно, торф копають чи що. Я дивлюсь, якісь люди приїжджають. Да, це тут торф якийсь іде. Болото чистили колись це. Може на теплицю якусь чи на город, не знаю. Та ми їдемо далі, ми їдемо на наступне болото. Я, в принципі, складати нічого не буду. Зараз такі кросівки прив'яжу. Отак в костюмі поїду, там попереду йдуть серія боліт. Вони стоять вздовж дороги. Подивимось, що буде там. Там болота менше набагато. А, може, деякі ще буде вода, я думаю. А друге обов'язково повинно бути сухим. Спробуємо там, подивимося. І зайдемо ще на пару боліт, подивимося, як там рівень води, чи взагалі хоч якась риба є, якісь карасі, мересниця озерна. Тому що я вам говорю, що я тут не був з весни, з весни дві тисячі двадцять п'ятого в цьому лісі. Ну і хащі, блін. У нас тут ще одне болото є. Аж це теж пересохло. Зараз якось зайдемо, вже гадюки можуть бути. Треба бути обережним і дивитися. Тому що болота — це завжди гадюки. Якась бобрача нора, а? Ну, собі спить бобер, бачите? Яке болото здорове. Вона рязко затягнула. Не дуже хорошо. Фу, як я тут пройти?
Ага, тверде болото. Я так іду, то болото тверде. Цікаво, чи тут риба була. Колись тут ми ловили, риба була. Воно воно глибоке, бачите, я вже йду на дно. Це болото називається Тодосіо. То Лілії були перше називалось болото, а це називається болото Тодосіо. Я колись дуже, дуже давно в дитинстві тут рибачив, тут ще навіть цих лоз ніде не було. Чисте було болото нормально. Такі карасі клювали. Ти що? І наша та річка була. Ну я так іду, спостерігаю. Рибячих таких виходів я не бачу. Ну, бульки. О, ні, брешу, брешу, брешу. Оце щось є. Булечки якісь пошли. Надіюсь, це не ужи. А тут моя жаба. Це саме такий простий спосіб взагалі подивитися, чи є риба. Просто пошуміть, походить по воді, подивитись, де підривається риба. Якщо на, на болоті є мул, а мул тут є. Качечка полетіла. Дичайші міста просто. Ну, цікаво, тут таке, бачите, лілії навіть <laughs> такі стоять. Вроді би бачу, риба зривається. Ну, нас зараз ходимо, подивимось. Ого, тут таке тверде, нічого собі. Аби не було приколів ніяких. В плані різкого занурення. О, ось теж щось є. Щось таке пройшло. О, то тут дуже мул сильний, тут таке слой мула, що... Ого, тут може в'юни навіть подривають. Десь мул дуже такий рідкий, як каша просто, як силос якийсь. Просто рука така, як по маслу провалюється, знаєте. Ось такий опис такий дам. Може в'юни.
Он бобер собі чилить. Така доміна його тут, ти що, тут собі забабахав. Тут краще не ходить, бо може деяка ямка під є, бо я вже, бачите, йду на вже вище колін. Така доміна в його хороша, собі собі спокійно собі тут почуває. Ого, тут навіть глибина під цю сторону пішла, нічого собі. Я ось іду, <laughs> щоб ви розуміли. Вже почти по пояс. Все, ямка пройшла, це видно бобер тропу собі зробив. Мул частково є. Місцями є таке даже тверде дно, що даже, даже з такою осторожністю відноситься, щоб не було ніде ніякої глибини. Бо я на цьому болоті ще ніколи не ходив в таку костюмі. Та й навряд чи походив би, якби було багато води. Просто що суха осінь. Які підсумки, друзі, по цьому болоту? Я вже ось виходжу. Болото дійсно дуже таке непогане, вражаюче. Воно тут аж на три секції. Перша, друга і там ще в кінці третя. Риби, риби мало. І, можна сказати, взагалі немає риби. Чому так? Ну, тому що, видно, воно пересихало не один раз. І виходить, що... Я бачу, виход нормальний. І видно, що рибу сюди ніхто не запускав після того, як воно пересихало. І по цій причині риби майже немає. Може, десь щось і залишилось, які в'юни, по ідеї, повинні були бути. Але їх видно тут не так легко зловити, йому місцями такі, що йому нема кінця і краю. По цій причині їдемо на болото номер три, подивимось, що там. Бачите, як це болото пересохло. Води нема три метри, мабуть. Ну тут, де я стою, уже має бути мені з головою. Ох ти, які хвилі. Цікаво, що тут.
Ну така вода холодна. Ну, теж бульок поки не бачу. Цікаво, яка тут риба хоч є. Якось одного року я сюди карасики такі запускав в тому році. Я так дивлюсь, що таке трошки подмуляне воно, якби якийсь карась заривався, то було б видно. Ну, ротани тут якось клювали один, один раз я приїжджав сюди в тому році. Ну, я так дивлюсь, що оце що це таке, я навіть не знаю, хто це так повиривав його. Може десь хтось заходив, теж перевіряв коло дороги, тут воно, кстати, знаходиться. Це болото. Ну немає, дивлюсь, так спостерігаю, нема візуально ніяких таких різких рухів риби. Цікаво, хто його так от повиривав. По ідеї, так не повинно було бути. Геть як його хтось повиривав, покосив чи що. Вон тут де карасі стоять. Вода така, я вам скажу, не тепла, як у колодязі. Видно, десь все-таки є джерело. По цій причині це болото не пересохло. Це одне із самих таких глибоких боліт, яке є в цій окрузі. А, а нема карася. Такі поверху рухи бачу. Більше всього, що це такі ратанчики невеликі. Їх тут все-таки трохи є. Трохи закидав ногу, да повимазував мотика. Це хочу сідушку промити. Бо десь мул був на комбезі. І це таке промить їх, бо дивіться. Бо як засохне, потім не одмиєш нормально. Отак от. А там ще попереду буде пару боліт. Зараз глянемо, що там взагалі робиться, мені самому цікаво. І знаєте, що я помітив? Зараз у нас стоїть жарище таке ще. Сонце світить, і комарі просто в лісі заїдають. Я не знаю, що це в цьому році таке робиться. Що це за така аномалія, що тих комарів стільки. Вже, по суті, майже жовтень, вже двадцять якесь там вересня, а вони, ну, нікуди не планують, я так поняв. Тобто, Ну просто кошмар, не можна стояти їх стільки. Я уявляю, що тут буде робитися, коли сонце почне заходити. І тут буде просто дуже багато. Ну, скільки я в лісі пройшов, проїхав, я ніде ні гриба не бачив, ні гадюку. Я бачу тільки суцільну сушу. Де-не-де ще залишились такі, знаєте, калюшки. А так, в принципі, я ось стою насеред дороги в лісі. Тут в основному колись були такі калюжі серйозні, ну нема. Ну, ще сухі реп'яхи чіпляються на одежу. Нічого зробити не можна. Тобто суша по цій причині, болота висихають. А, є ще там теж пару таких в умі боліт, де можна було б навіть на поплавок приїхати половити карася. Він там теж є. Точніше, точно є. Воно ніколи не пересихало. А ми зараз прив'яжемося ще і з'їдемо ще на одне болото. Воно тут поруч. А наше болото Могильник, воно навіть і не пересихало. Повне болото води. Чому могильник? Тому що при Союзі, коли Чорнобиль взорвався, тут закопували скот. Там далі в лісі є такі великі горби. І оце ці болота утворилися внаслідок того, що брали землю і оце тако зверху насипали. То це називається болото Могильник. Кстати, колись на цьому могильнику такі карасі водилися, боже. Ми з батьком колись на бамбукові удочки по полкіло карасі ловили. Просто що болото перевели тим, що дуже багато ротана. Ну воно теж, бачу, вода трохи впала, але... Дивіться, скільки ротанів стоїть. Це все ротан. Дивіться, скільки його тут. Ужас. Собі живця вона на щуки наловить, на жерлиці, коли приїхати. Оце тут його стоїть, дивись скільки. Але коли приїхати, якщо буде час. Вони зараз стоять, гріються. Тако закидаєш поверхні води таку об'ємну насадку в віконце, і вони всі твої. А без бобрів теж тут, не бачу, не обійшлось.
Хтось собі місце зробив, бачу. Якийсь дід. І собі закидає в окінце. Да. Вітер поки не свіже місце, кстати. Я дивлюсь. Ну, на глибоке я тут не перейду. Ого, який он ротан. Тут, кстати, ротани, напевно, найбільше в регіоні водяться на цьому болоті. Напевно, найкрупніші в Житомирській області. Тут чисто така локація стала ротанська. Коряшки, бачу, там дерева, вільхи попадали, бобри місцями. Ну, дуже крупні ротани є. Можна навіть на живця на якогось <laughs> карася в це вікно закидати і буде ротан клювати, на такого малесенького десь знайти. Я серйозно кажу, що тут ротани такі, я пам'ятаю, попадали нам. Ми запужували якось з одним, пам'ятаю, місцевим. Ну, такі грам, напевно, двісті п'ятдесят, може, влетів, як не більше. Тобто тут вони є хороші. Я не бачу карася. Бачу ротанів, карася не бачу. Бачу, як тільки ротани підриваються. Дрібні. Навіть трошки не впізнати місцевість. Ось я йду, ще у нас тут є одне болото. Таке замасковане тут воно. Да, щось попиляли, покрали берези, друзі. Нема берези, думаю, що не впізнати місцевість. Березняк такий гарний ріс. І листя таке все стоїть. Я думаю, що я не можу нічого впізнати. Бачите, тут все такі березки гарні стояли по кругу цього болота. Воно таке рідке стало, що я не можу впізнати місцевість.
Якось в тому році я тут стояв. Ось в цьому місці. Вода є теж на болоті, бачите? Є вода. І нікуди вона не ділася. Ще й хороша глибина. Що тут хоч є якесь шевеління чи ні? Я думаю, тут є риба. Але вже, бачите, осінь, де я й не бачу, щоб так поверху воно ганяло. Я так спостерігаю, що тут повинна бути риба в цьому, в цих проходах. Якби вичистить місце якесь собі, закормить, то може б які карасики такі клювали, але це більш над літом було робити, а не вже під зиму. Під зиму такий варіант, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, а буде клювати, не буде. Бо я так зайшов, то вода холодна. Видно, по цій причині рівень не падає, бо десь є джерело. Вода така геть, як у колодязі, ноги чуть не повідмерзали. Це я буквально на тридцять секунд зайшов. Так що, що я хочу сказати? В принципі, на Поліссі, в залежності від болота, якщо немає джерела знизу, то значить ним, е, воно пересихає. Якщо є джерело, то воно не пересохне. Значить, оті болота, що туди далі на північ, якось я в тому році там частенько знімав, то я думаю, там вода буде. Може, в скорому часі нам вдасться там порибачити. Тому що я думаю, що в жовтні тепло буде, ще в кінці місяця, я дивлюсь, там не сильно холодно. Так що, друзі, я думаю, будемо їхати. Їхати до хати, зараз я зніму цей костюм. Така була невеличка експедиція по Поліссю. Щось хотів нове на канал зняти, познімати, походити, побродити. Не обов'язково кожного разу якась рибозаготовка. Тому, кому сподобався цей випуск, жміть лайк, пишіть свою думку в коментарях. Ну, а я вже буду виходити, виходити з цих хащ українського Полісся і їхати додому. Так що всім пока.